Книга вихід демонструє безмежну велич Бога, який панує над усім світом. Він перетворює темряву на світло, розводить води моря, посилає хліб з неба і навіть, попри невір'я з боку народу, продовжує вести Ізраїль до обіцяної землі, тому що залишається вірним самому собі. Ви слухаєте подкаст. Вивчаємо Біблію разом. Мир дому вашому, дорогі друзі! Сьогодні у нас особливий день. Ми розпочинаємо вивчати книгу Вихід. З київської студії Трансвітового радіо вас вітають Олександр Чмут і Ростислав Бабенко, А з Харківської приєднується В'ячеслав Шавелів. А розмірковувати про книгу вихід разом з нами і вами будуть служителі церкви Віталій Мар'яш і Самуїл Кім. Попрошу, брата Віталія, помолитися на початку. Наш милосердний отче, ми схиляємось перед твоєю величчю і вдячні тобі за цей величний твій задум врятувати, спасти твій народ, і ми бачимо твою працю, починаючи ще з прадавніх часів Адама, Аврама, Мойсея, Господи, а потім і виповнення в житті. Нашого Спасителя і Господа Ісуса Христа, і ми вдячні тобі за час, коли ми можемо роздумувати над твоїми святими писаннями над книгою «Вихід», яка так яскраво змальовує те, що відбулося там в Єрусалимі, на Христі Голгофи. І ми, Господи, просимо, щоб Ти вів нас своїм Духом Святим давав мудрість і розуміння цієї величної прекрасної книги. Амінь. Ми знаємо, що книга Вихід знаходиться в Біблії одразу ж після книги Буття і входить до п'ятикнижжя, автором якого є Мойсей. Чому саме книга Вихід? Чому вона так називається? Що з цього приводу скаже брат Самуїл? Прежде всего нужно сказать, что книга «Исход» називається так в нашій Біблії, в українському языке, в русском языке. Она унаследовала название от греческого названия книги из Септуагинты, которая говорит о исходе. В оригинале эта книга называется «Шмот», что означает «имена», потому что она так начинается – Эле шмот, то есть вот имена. И когда мы читаем на синодальном переводе, так и написано, вот имена. На самом деле эта книга является продолжением первой книге. Если в первой книге открыто имя Всевышнего Бог Всемогущий, он так открывается Аврааму, когда заключается с Авраамом завет, то книга «Исход» или книга «Шмот» или книга «Имена», так она называется на иврите, показывает два имени Всевышнего, Одно имя из книги Бытие Бог Всемогущий, Всемогущий. Эль-Шадай на Иврите, и второе имя это Юд Гей гей которое непроизносимое священное имя, с которым выходил народ Израиля из Египта. Но выходил не только народ Израиля, а и другие народы, которые поверили той вести. Которую Бог через Моисея, по сути делал да, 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 да. От ті, які прийняли слово, ті і змогли вийти. Я міркую, що назва книги Вихід, яка знайома для нас, перш за все свідчить про те, що на її сторінках розповідається про вихід єврейського народу з Єгипту і його подорож до обітованої землі, мені особисто було б цікаво дізнатися, як все те, що написано в книзі Вихід, стосується сьогодні нас з вами. Я вважаю, що це стосується і навіть дуже близько. Ну, ось, наприклад, як згадує про події, описані в книзі Вихід апостол Павло в своєму посланні до коринтян, Це 10 розділ: Не хочу я, браття, щоб ви не знали, що під Хмарою всі отці наші були, і всі перейшли через море, і всі охрестилися в хмарі та в морі в Мойсея. І всі їли ту саму поживу духовну, і пили всі той самий духовний напій, бо пили від духовної скелі, що йшла вслід за ними, а та скеля був Христос. Але їх багатьох не вподобав був Бог, бо понищив Він їх у пустині. А це були приклади нам, щоб ми пожадливі на зле не були, як були пожадливі вони. Не будьте також і долянами, як деякі з них, як написано, люди сіли, щоб їсти та пити, і встали, щоб грати. Не станьмо чинити блуду, як деякі з них блудодіяли, і полягло їх одного дня двадцять три тисячі. Ані не випробовуймо Христа, як деякі з них випробовували, та й від Зміїв загинули, ані не нарікайте, як деякі з них нарікали і загинули від Погубителя. Усе це Трапилось з ними як приклади, а написане нам на науку, бо за нашого часу кінець віку прийшов. Як ми бачимо в цьому тексті, описані ключові події, які трапилися з народом Ізраїля під час його подорожі пустелею. І виявляється, що всі ці події мають якесь духовне значення також для нас з вами вони є прикладами або Символами для нас. Олександре, ви, до речі, згадали про Коринтян, а тепер я пригадую, що написано в посланні до Галатів, четвертий розділ, 22-й вірш. Мав Авраам двох синів: одного від рабині, а другого від вільної. Але той, хто був від рабині, народився за тілом, а хто був від вільної за обітницею. Розумієте, це треба інакше, бо це два заповіти. Один від гори Сінай, що в рабство народжує, а він то агар, бо Агар то гора Сінай в Арабії, а відповідає сучасному Єрусалимові, який у рабстві зі своїми дітьми. А вишний Єрусалим, вільний, він мати всім нам. Тут також йде мова, ви. Відчуваєте про символи, і ми знову повертаємось в книгу «Вихід». Так, дійсно, гора Синай вперше зустрічається нам на сторінках книги «Вихід». Але як виявляється, це не просто гора. В усьому тому, що відбувалося на горі Синай, є духовний зміст, і ми маємо чогось навчитися звідси. Тому що ті речі, які відбувалися в ізраїльському народі, практично сьогодні в церкві відбуваються в духовному розумінні. Я особисто перечуваю, що вивчення цієї книги буде захоплюючим, і особисто я вже з нетерпінням чекаю того моменту, коли ми заглибимося в ті істини, які знаходяться на її сторінках. Ми вже зрозуміли, що перед нами особлива книга, вона повна образів, за допомогою яких ми можемо засвоїти певні духовні істини. Але як би ми змогли налаштувати на вивчення цієї книги наших слухачів? На що саме вони мають звернути особливу увагу, в якому контексті потрібно вивчати книгу вихід? Попросимо пояснити це брата Віталія Мар'яша. Перш за все необхідно сказати, що це продовження розповіді книги Буття. Тому є багато свідчень. Зверніть увагу на початок цієї книги. В першому вірші сказано. А оце? І текст наш Огієнка не зовсім точно передає сполучник І? На єврейській мові, які розпочинається книга, і тут в межах одного твору не зовсім оправдано розпочинати абзац чи речення з «і» сполучника. А тут уся книга розпочинається з цього сполучника. І вже бачите, так навіть граматично автор натякає. Що ця історія продовжується. Хоча є й інші такі натяки, наприклад, відразу після вступу першого вірша перераховується список, є в нас такий генеалогічний список Дому Якова. І ми зустрінемо його майже ідентичний список в 46-му розділі. Це такі, знаєте, ніби як стежки, якими зв'язуються, зшиваються ці дві книги. Хоча є і богословська тяглість, також, ось коли ми читаємо «А Ізраїлові сини, ось у сьомому вірші, це, мабуть, один з найважливіших віршів першого розділу книги вихід. А Ізраїлові сини плодилися сильно і розмножувалися, та й стали вони надзвичайно сильні. І наповнився ними той край. Якщо подивитися. У книгу буття то ці дієслова плодилися, розмножились, наповнились. В книзі буті ми зустрінемо три рази. Перший раз ми зустрінемо щодо Адама, коли Бог благословляє, і каже: плодіться, розмножуйтесь і наповнюйте. Так потім в буті Ною в 9 розділі і Якову, якому підтверджував обітницю Аврааму. І тепер, коли автор використовує ідентичні слова, це в межах одного вірша, він однозначно вказує, що історія продовжується. Те благословіння едемське, яке в на початку в книзі Буті Бог пообіцяв, він не забув про нього. Рід людський ще трохи поживе, ще не досягнула ті заслужені покарання, які на людство мали би прийти. Тому Бог вірний тому слову, що Він відновить, Він допоможе, Він буде продовжувати благословляти свій народ, людство. Віталій звернув увагу на те, що на самому початку перераховуються імена синів Якова, які сім'ями прийшли до Єгипту. Тут перераховано 12 імен, і при цьому неможливо не згадати 12 апостолів, через яких була створена церква як через 12 патріархів був створений ізраїльський народ. Очевидно, що число 12 має якесь духовне значення, і воно означає духовну спорідненість. Ну, Вочевидь, що Божа ціль полягає в тому, щоб на землі існувала духовна родина, і сьогодні цією родиною духовною є відроджені люди, тобто Церква Христова і ті, хто вирішив жити по духу. Таким чином, книга Вихід починається з духовного родства і закінчується тим, що була збудована скинія, в якій символічно Бог перебував з Ізраїлем. Це також приклад для нас. Зверніть увагу, що Євангелії починаються з покликання 12 апостолів, а в діях ми вже зустрічаємося з заснуванням церкви на землі. Це теж має зв'язок зі Скинією. Біблія потрібна завжди і в розпачі, і в щасті. А чим цікава книга вихід для нас, сучасних християн, але ж ми сьогодні маємо стосунки з Богом через Ісуса Христа, а не через старий заповідь. Я хотів би з цього приводу прочитати вам надзвичайно корисний для роздумів в цьому світлі вірш з Євангелії від Луки. Цей вірш 9 дев'ятому розділі. Пам'ятаєте, в тексті про переображення Господнє на горі Фаворській. Два мужі з ним з'явились: то були Мойсей, головний герой нашої розповіді Мойсей і Ілля. І що вони, вони з'явилися в славі і говорили про кінець його, який в Єрусалимі він мав докінчити? Ось слово кінець, який в нашому перекладі відображається таким чином, як кінець, але в грецькому тексті звучить як ексодос, тобто вихід. І якщо буквально перекласти, що було б дуже добре, ось це кульмінація справи, викупної справи Ісуса Христа, яка має відбутися в Єрусалимі, Лука, без сумніву, називає виходом. Тобто вихід це така велична метафора того, що робив Господь і в старому заповіті, і що у повноті виконано там на Христі Голговському, нашим Спасителем. І Біблія однозначно вказує. Та й вечеря Господня. Оці символи вони є виповнення пасхальних подій. Ми ж в майбутньому будемо розглядати ці події. Кліп і воно, яке ми споживаємо, це пасхальні символи. І вони вказують на смерть Христову. І пов'язують це з подіями книгових. і це основа для розуміння тої справи, яку робив Христос. Все одкровення Боже. Починаючи з буття і виходу. Ось як Бог продовжує свою викупну справу. Зараз моя єдина розрада це Євангеліє. Я читаю його щодня і щогодини. Тарас Шевченко. Книга вихід і книга буття вони писалися від початку як окремі книги. Чи це була одна книга? Ну як наш християнський канон іудеохристиянський канон вважають п'ятикнижа, навіть така назва усієї книги п'яти І тут вказується на і смислову, і певну таку сюжетну однорідність, єдність. І справедливо вказувати на єдність цієї книги. Тобто ми маємо п'ять окремих книг, але і єврейська традиція, і християнська були переконані, що це єдина ця книга. Вони мають я от книга вихід, а потім і книга «Левит», і Числа вони так само починаються з получника і. Як книги-вихід, тому і літературно, і навіть так граматично, і богословськи вона завершена, і завершуючись смертю Мойсея, так би мовити, вона завершує певну історію важливу викупного плану Господа. Коли Мойсей міг написати ось саме книгу Вихід, який час? Мабуть, під час подорожею в нього було часу багато, 40 років, як зображує нам сама розповідь із книги чисел. Було достатньо часу, і ми бачимо в тексті і в книзі вихід, багато повелінь. Що Бог каже, запиши ці слова і збережи перед Господнім лицем. Тут Мойсей виконував пряме Боже повеління. Книга повторення закону. Книга буття дещо відрізняється стилістично. От книга Вихід, Левит Числа, вона дуже однорідна, а повторення закону, вона дещо відрізняється. Можливо, у зв'язку з тим, що це не такі тексти юридичні, це, скоріше вже, проповідь Мойсея, тому другому покоління передступу. А книга буття це вже, певно, обробка Мойсеєм усної традиції, найімовірніше, хоча важко сказати. Як книга вихід зв'язується зі всім п'яти Як вона перегукується з тими істинами, які містяться в цих книгах? Якщо проаналізувати хронологічно, книга Буття до 11 розділу захоплює тисячоліття. Потім, якщо подивитися на Авраама, друга половина книги Буття, вона захоплює лише чотири покоління. Початок книги виходу перших пару розділів? Розказує про Мойсея, і потім в третьому розділі вже зрілого Мойсея, як подає традиція, 40 і 40 цей період вже 80 років. А потім, коли вже Мойсей виводить, і аж до входу в Ханаан про ці події, які тривають приблизно один рік, написано пів цієї збірки п'ятикнижжя. Майже вся книга вихід. Числа і Левит. Зверніть увагу. Три книги написані про події в межах одного року. І ми бачимо, що ось це серцевина п'ятикнижя. Досить цікаве спостереження. Книга вихід є серцевиною п'ятикнижжя. Ви дивилися колись на неї саме з такої позиції? Ось що я подумав з цього приводу. Книга вихід. Може бути серцевиною п'ятикнижжя тому, що на її сторінках описане святкування Пасхи. Термін Пасха вперше згадується в Біблії саме в книзі Вихід у 12 розділі, ось що там написано. І станеться, коли запитають вас, ваші сини, що то за служба ваша, то відкажете, це жертва Пасха для Господа, що обминув був доми Ізраїлевих синів в Єгипті. Коли побивав Єгипет, а доми наші зберіг. Ростислав, ти пам'ятаєш, як ми ще дивимося на книгу Вихід. Ну, Ми бачимо на її сторінках дуже багато образів. І цілком очевидно, що Пасха або Пасхальний Агнець це ключовий образ не лише п'ятикнижжя, але всієї Біблії. Апостол Павло в посланні до Корінтян пише бо наша Пасха Христос за нас у жертву. Принесений. Таким чином, книга Вихід тісно пов'язана не лише з п'ятикнижжям, але з всією Біблією, включаючи Новий заповіт. На які головні або ключові події, які зустрічаються в книзі Вихід, ми маємо звернути особливу увагу, і як ці події можуть стосуватися нашого теперішнього життя? Вихід, сам вихід. Потім завід синайський, і під час цього отримання тори закону. А потім побудова Скинії і весь інструктаж, як поводитись, повинен бути потім в кінці вже цього тріумфального виходу вхід в обіцяну землю. Але ми знаємо, що він не трапився і нам потрібно буде чекати. Але оці три ключові події, які от і захоплюють навіть у книзі-вихід, це. Сам вихід з Єгипту. Ми асоціюємо цю подію з спасінням. Потім завіт і Тора. Ми асоціюємо ці події з Божим одкровенням і стосунками. Бог заключає стосунки, формалізує у законі стосунки з собою і дає откровення як поводитись. А потім повеліннями про побудову скинії, побудова скинії і жертвопринесення в книзі Левит. Вони вже вказують, як поклонятися. Цьому Господу, цьому Богу. От такі три основні теми ми би сказали вихід спасіння, завіт Тора, стосунки і відкривання, і скинія поклоніння. Запам'ятайте ці ключові події, Боже спасіння, стосунки з Богом і поклоніння Богові. Це речі, які складають основу також і нашого життя. Чи не так, друзі? Подумайте про спасіння Боже. Власне, в цьому і суть назви вихід. Був період, коли Бог задумав, щоб ізраїльський народ розмножився в Єгипті, але потім настав час, коли він мав звідти його вивести в обітовану країну. Так само і ми, як церква, маємо розмножитися тут, в світі. І Єгипет це символ цього світу, символ життя за тілом, а не за духом. Єгипет завжди був символом цього світу. Так само і ми, ми маємо жити в світі, але ціль Бога в тому, щоб вивезти нас з цього світу в обітовану країну. І Бог також з нами будує стосунки. Він прагне також і нашого поклоніння йому. Таким чином, хоча книга Вихід це історія єврейського народу з іншого боку, це книга також і про нас з вами, про наше визволення і про наше служіння Богові. Що може додати про важливість книги Вихід, брат Самуїл? Почему важна эта книга? Потому что она показывает отношение Господа к человечеству, потому что Господь призывает все человечество и готов избавить все человечество, ибо так возлюбил Бог мир, что послал Сына Своего Единородного, дабы всякий верующий в Него не погиб, но имел жизнь вечную. То есть получил избавление, вошел в завет, А в завет можна войти только через Ісуса Христа, через кров Ісуса Христа. І тут теж буде заключение Завета не без крові, то тобто есть з кров'ю, з кров'ю тільця, о чому говорить нам Євангеліє. Друже мій, завершуючи сьогоднішній випуск, хотів би запитати тебе, чи вступив ти у завіт з Ісусом Христом, чи обмиті Твої гріхи кров'ю Його Сина? Якщо досі ще ні, чому б тобі не примиритися з ним сьогодні? Він закликає тебе, Він бажає оселитися в твоєму серці, але перед тим у твоєму житті також має відбутися своєрідний вихід. Ти маєш вийти із цього гріховного світу і стати громадянином Його царства. І ми щиро бажаємо, щоб ти прийняв це важливе рішення якомога скоріше. І нехай допоможе тобі Господь. А сьогодні наш час вичерпався. На все добре і до зустрічі!